В ефірі передачі «На прицілі» говоримо у ній про оборону, про безпекову політику, а також про військо, озброєння та війну. А вас вітають ведучі Тарас Андрухович
І Вікторія Машталер. Вже за мить поговоримо про допомогу Польщі, яка сприяє Україні вийти на зовнішні ринки зброярів та робить все можливе, щоб долучити Україну до фінансової оборонної програми «Сейф».
А у другій частині програми запрошуємо вас дізнатися про польський голос артилерії на фронті в Україні. А передусім передаю слово Вікторії.
Попри війну, польсько-українська кооперація в оборонній сфері не лише не припиняється, а й поглиблюється. Ремонт бойової техніки – ще один фронт співпраці між Польщею та Україною. Зокрема, йдеться про ремонт техніки, що надходить із фронту. Приміром, танки «Леопард» обслуговуються на польських підприємствах, а польські самохідні артилерійські установки «Краб» безпосередньо в Україні із заміною стволів, які виробляються у Польщі. У планах налагодити їхнє виробництво вже на українській території. Ще раніше, у дві тисячі двадцять другому році, польська група озброєнь зареєструвала в Україні сервісну компанію «Орел», яка забезпечує ремонт польського обладнання на місці. Як виглядає така співпраця зараз і які перспективи, про це далі розповідає віце-голова польської групи озброєнь Ян Грабовський.
Sprzęt produkowany przez P G Z jest obecny od pierwszych dni konfliktu.
Техніка, яку виробляє польська група озброєнь, перебуває в Україні з перших днів війни.
Jesteśmy na Teatrze Wojennym, remontujemy ten sprzęt, który, który dzisiaj jest wspólnie z naszymi partnerami z Ukrainy, ale oczywistym jest, że to sześćdziesiąt haubic, ponad sto rosomaków, kilkanaście moździerzy rak sto dwadzieścia milimetrów, to nie jest wszystko, co możemy zaoferować.
Ми знаходимося в театрі воєнних дій, ремонтуємо військове обладнання спільно з нашими українськими партнерами. Але вочевидь, що шістдесят гаубиць, понад сотня росомах, кільканадцять мінометів «Рак» ста двадцятиміліметрових, і це не все, що ми можемо запропонувати.
Dzisiaj rozmawiamy, jesteśmy po bardzo dobrych spotkaniach ze Strażą Graniczną, spotkaniach z D P A, po spotkaniach z Ministrem Obrony Narodowej.
Нещодавно під час візиту до України ми мали досить успішні зустрічі із представниками Державної прикордонної служби, Міністерства оборони України, і можна констатувати зацікавленість у налагодженні співпраці між оборонно-промисловими секторами.
Widać, że jest chęć współpracy przemysłu. My nie jesteśmy, w sensie Polska, nie jesteśmy Francją ani Niemcami. Jesteśmy krajem graniczącym z Ukrainą.
Польща – це не Франція чи Німеччина.
Nasza obecność w Ukrainie, jeżeli chodzi o produkcję na Ukrainie, się nie wydarzy.
Ми є країною, яка межує з Україною, і присутність Польщі в Україні як виробника не є наразі реалістичною.
Natomiast wydarzy się produkcja wspólna produktów dual use bądź produktów stricte zbrojeniowych na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, ponieważ Polska jest bezpiecznym krajem, jest członkiem NATO, Unii Europejskiej i spółki typu joint venture, na które jesteśmy otwarci jako Rzeczpospolita Polska.
Однак ми розглядаємо питання спільного виробництва військової продукції і виробів подвійного призначення саме на території Польщі. Оскільки Польща є безпечною країною, членом НАТО, Європейського Союзу та Союзу Joint Venture.
Mamy nowe formy finansowania, mamy Agencję Rozwoju Przemysłu, mamy P F R, specjalne fundusze na inwestycje zagraniczne, dzięki czemu polskie spółki mogą rozmawiać z Ukraińcami o wspólnej produkcji właśnie na terenie Polski w specjalnych strefach ekonomicznych, bo to też już jest prawo, które zostało uchwalone i które już jest w mocy.
У нас є нові форми фінансування: Агентство промислового розвитку, Польський фонд розвитку або Пе Еф Ер та спеціальні фонди для іноземних інвестицій, що дозволяють польським компаніям обговорювати з українськими партнерами спільне виробництво саме на території Польщі, зокрема в спеціальних економічних зонах, адже відповідний закон вже ухвалений і чинний.
W strefach ekonomicznych, specjalnych strefach ekonomicznych, specjalnych strefach ekonomicznych, bo to też już jest prawo, które zostało uchwalone i które już Jest moc w strefach na inwestycje zagraniczne, dzięki czemu polskie spółki mogą rozmawiać z Ukraińcami o wspólnej produkcji właśnie na terenie polskich specjalnych strefach ekonomicznych, bo to też już jest plan, plan na współpracę z przemysłem ukraińskim.
У цих спеціальних економічних зонах на території Польщі вже можна розміщувати спеціалізоване, зокрема оборонне, виробництво. І це наш задум, наш план співпраці з українською оборонною промисловістю.
Попри війну, Україна не лише бореться з ворогом, а й планує майбутнє своєї оборонної промисловості. Йдеться не тільки про задоволення нагальних потреб фронту, а й про перспективу виходу на міжнародний ринок. Але щоб зробити наступний крок у напрямку експорту, сертифікації та сталого розвитку, потрібна підтримка партнерів. Завдяки співпраці з Польщею ситуація може змінитися, продовжує Ян Грабовський.
Ukraińcy są nastawieni na tą współpracę, ponieważ Ukraińcy produkują dzisiaj na teatr wojenny, który odbywa się w Ukrainie.
Українці орієнтовані на таку співпрацю, бо сьогодні вони виробляють зброю для потреб свого фронту, але вони не виробляють продукцію на експорт для зовнішнього ринку, бо не мають змоги.
Natomiast Ukraińcy nie produkują na zewnątrz dla e, klientów zewnętrznych, bo nie mogą tego robić. Przemysłu ukraińskiego zbrojeniowego w no, europejską modłę, że tak powiem.
Завдяки співпраці з Польщею вони зможуть це робити, і це наша мета – розвиток української оборонної промисловості у так званому європейському стилі.
Pamiętajmy też, że tutaj działamy na terenie wojennym. Tutaj nie obowiązują tak wyśrubowane normy, jak przy produkcji w krajach natowskich.
Варто також пам'ятати, що зараз ми працюємо в умовах війни. Тут не діють такі суворі стандарти виробників країн НАТО, але ми хочемо допомогти українцям отримати такі ж сертифікати якості, яка має наша продукція.
A chcielibyśmy pomóc. Tutaj nie obowiązują tak wyśrubowane normy, jak przy produkcji w krajach natowskich. A chcielibyśmy pomóc Ukraińcom być tak samo certyfikowanymi, jak nasze produkty są certyfikowane.
Однак одного бажання щодо співпраці замало. Одним із найважливіших питань стає питання фінансування. Завдяки кредитній програмі переозброєння Європи СЕЙФ Євросоюз може посилити підтримку для України. Регуляторні правила в рамках СЕЙФ спрощують процедури спільного оборонного замовлення та передбачають фінансування оборонних закупівель.
Jeżeli chodzi o fundusz SAFE, skupiamy się na datach, które dotyczą Polski.
Наразі ми зосереджуємося на термінах і дедлайнах, пов'язаних із програмою SAFE, що стосуються Польщі.
Polska Grupa Zbrojeniowa jest w stałym kontakcie z ministrem finansów i gospodarki dzisiaj już, jak również ministrem Obrony Narodowej Agencją Uzbrojenia.
Польська група озброєнь вже контактує з Міністерством фінансів та міністром економіки, а також із керівництвом Національного агентства озброєнь.
Musimy dostarczyć listę produktów, które mogą być finansowane w ramach mechanizmu SAFE. Drugim, a nawet trzecim etapem będzie ta kooperacja w ramach SAFE z takimi krajami jak Ukraina.
Ми маємо подати список позицій, які можуть бути профінансовані в межах програми SAFE.
Tutaj jak najbardziej jesteśmy otwarci, widząc, jak nasze produkty
Наступним, другим, а може й третім етапом буде співпраця в рамках SAFE із такими державами, як Україна.
na, na podstawie tego, jak nasze produkty spełniają się tutaj na teatrze wojennym.
Ми тут повністю відкриті і вже чітко знаємо, як польська військова продукція зарекомендувала себе на театрі воєнних дій і як її можна покращити завдяки українським рекомендаціям.
Wiemy, jak przy kraby na, na podstawie tego,
І це ми вже сьогодні реалізовуємо, враховуючи практичне використання на фронті.
na podstawie tego tutaj
Механізм SAFE – це один із фінансових інструментів, на який Польща звертає увагу у контексті співпраці з Україною.
z tych, na, na podstawie tego jest jednym z tych finansowych wehikułów, na które patrzymy, jeżeli chodzi o współpracę z Ukrainą.
Сучасна війна – це війна дронів. І якщо раніше це були здебільшого розвідники або тактичні засоби ураження, то зараз йдеться про цілі безпілотні системи на землі, у повітрі і на воді. У такій сфері Україна вже має практичний досвід, а польські оборонні компанії вже обговорюють з Україною не лише використання, а й спільне виробництво в галузі безпілотних систем, говорить Ян Грабовський.
Jeżeli chodzi o pojazdy bezzałogowe, wszyscy myślą tylko o tych dronach, które latają.
Коли йдеться про безпілотні платформи, всі зазвичай думають лише про дрони, які літають.
My w P G Z myślimy o pojazdach bezzałogowych troszeczkę szerzej. Tam myślimy zarówno o tym, co jest w powietrzu, co jest na lądzie,
В польській оборонній групі ми мислимо ширше.
Не тільки про повітря, але й про наземні надводні безпілотні системи.
To też na wodzie. Ukraina rzeczywiście ma niebywałe doświadczenia już, jeżeli chodzi o użytkowanie pojazdów bezzałogowych.
Україна вже має колосальний досвід у використанні безпілотних апаратів. Ми хочемо наразі зосередитися на співпраці в галузі надводних платформ для охорони польської критичної інфраструктури.
Natomiast w tej chwili skupiamy się tutaj na współpracy, chcemy się skupić na współpracy na nawodne, ochrony naszej infrastruktury krytycznej.
Що ж до співпраці в сфері літальних апаратів, наразі не хотів би розкривати деталі, але ми також обговорюємо копродукцію або спільну розробку певних рішень, про які нещодавно йшлося під час зустрічі в Києві.
Natomiast jeżeli chodzi o współpracę w tematach latających, tutaj nie chciałbym na razie zdradzać, natomiast rozmawiamy też o... Natomiast jeżeli chodzi o współpracę w tematach czy co-developmencie pewnych, pewnych rozwiązań, o których właśnie rozmawialiśmy tutaj w Kijowie.
Безпілотники активно інтегруються у польські збройні сили. Б П Л А використовується в сухопутних військах, В П С, В М С і силах спеціального призначення. Польща закуповує, розробляє та тестує як тактичні, так і стратегічні Б П Л А. Триває нарощування технологічного потенціалу у співпраці з приватними компаніями. Нагадаю, кілька місяців тому у Брюсселі було оголошено про створення спеціалізованої цільової групи з оборонного співробітництва Task Force між Україною та Європейським Союзом. Ця ініціатива має на меті посилити координацію між українським оборонним сектором та європейськими виробниками зброї, прискорити спільні проекти та забезпечити більш ефективну підтримку Збройних сил України у протистоянні російській агресії, говорить військовий експерт Антон Міхненко.
Для нас це дуже вигідно, але ми маємо зрозуміти, з одного боку це вигідно, з іншого боку ми маємо правильно цей інструментарій реалізувати. Вигідно чому? Тому що в поєднанні з європейськими технологічними рішеннями ми можемо розвинути власну оборонну промисловість. Європейська оборонна промисловість в поєднанні з нашим комплексним підходом і нашим розумінням сучасних бойових дій може посилити власну оборонну промисловість і власні потужності. Це взаємовигідний крок. І для європейців він вигідний, і для нас він вигідний. Ми повноцінні партнери. Ми це продемонстрували, що ми здатні такими бути. І ми, з іншого боку, маємо теж розуміти, механізм створюється, платформа створюється, ініціатива дуже класна. Головне, щоб ця платформа реалізовувалась. Ми прекрасно розуміємо, що виконавці кожної платформи – це люди. Наскільки ці люди будуть амбіційні, наскільки ці люди будуть мотивовані, настільки буде ефективна ця цільова група працювати. Ми маємо за рахунок цієї цільової групи створити нормативну правову базу, яка була більш би інтегрована. Ми маємо прибрати ті перепони, які є зараз для роботи українських компаній на європейському ринку, для європейських країн. І наскільки вона буде ефективна, наскільки ці люди будуть ефективні, ми зможемо побачити, коли побачимо більше таких от спільних проєктів, створення спільних компаній, реалізацію спільних ідей. Це важливо насправді. І якщо це відбудеться, то ми будемо говорити, що цільова група дійсно працює, і механізм, який був створений платформа, він став ефективним механізмом.
Українське небо закрите від російських ракет та дронових атак, на жаль, нереально. Попри чітке усвідомлення ризику, чимало іноземних компаній продовжують працювати в Україні, зокрема й польські, які не лише не виходять із ринку, а й розширюють свою присутність в Україні, зокрема в сфері оборонних технологій, говорить голова Комітету закордонних справ Сейму та голова Ради співробітництва з Україною Павел Коваль.
Nie jest dziwne, że, że wojna jest także czasem, kiedy doskonalą się sztuki wojenne, kiedy także zdobywamy doświadczenia, które potem są wykorzystywane w produkcji wojskowej.
Нічого дивного, що війна – це також час, коли вдосконалюється військове мистецтво, коли набувається досвід, який потім використовується у військовому виробництві.
Także polskie firmy w tym będą uczestniczyły.
Польські компанії теж братимуть у цьому участь.
Dla nas sprawa jest prosta. Pre- prezydent Zełenski mówił w polskim Sejmie, Polska była pierwsza, Polska była pierwsza do pomocy, Polska będzie też pierwsza w odbudowie.
Для нас все просто. Президент Зеленський сказав польському сеймі: Польща першою прийшла на допомогу, Польща також буде першою в процесі відбудови. Це стосується і оборонної промисловості, і польських суб'єктів.
To będzie dotyczyło także przemysłu zbrojeniowego, to będzie dotyczyło także polskich podmiotów.
Ми приїжджаємо сюди в інтересах польського бізнесу. Йдеться також про побудову міцних польсько-українських відносин.
Przyjeżdżamy tutaj w interesie polskich podmiotów, a to jest tak pod wrażeniem zakładów meblarskich, które działają na Ukrainie, sprzedają na zachód.
Варто сказати, що я вражений меблевими підприємствами, які працюють в Україні і продають свою продукцію на Захід.
Byliśmy też na placu budowy sortowni śmieci w we Lwowie.
Ми також побували на будівництві сміттєсортувального заводу у Львові. Це буде найбільший подібний проєкт в Україні. Польська компанія його спроєктувала, польська компанія його будує, польська компанія постачає технології та обладнання.
To będzie największe tego typu przedsięwzięcie w ogóle w skali Ukrainy. Polska firma to zaprojektowała, polska firma to buduje, polska firma dostarcza technologię, polska firma, dosta- polskie firmy dostarczają e, maszyny.
Це надзвичайно масштабна справа, і ми вже близько до відкриття. Для мене дивно, чому про це так мало говорять. Моє завдання – підтримувати ті польські компанії, які закріпилися в Україні.
To jest mega duża rzecz i jesteśmy już blisko otwarcia. Ja się dziwię, że o tym się tak mało mówi, także e, dla mnie czy będzie też, będą też powstawały projekty odbudowy Ukrainy.
На їхній основі виникатимуть і проєкти з відбудови України.
Павел Коваль також зазначив, що на осінь заплановано укладення міжурядової угоди, яка охоплюватиме стратегічні проекти у сферах торгівлі, логістики, енергетики та оборонної промисловості.
Proszę zrozumieć, sam nasz eksport na Ukrainę to jest trzynaście miliardów euro, jest trzydzieści procent całego eksportu Unii.
Лише наш експорт в Україну – це тринадцять мільярдів євро, а це тридцять відсотків всього експорту Євросоюзу.
Więc to nasz, ten, ten nasz wachlarz jest naprawdę znacznie większy i inny.
Тож польська пропозиція значно більша і різноманітніша.
Teraz e, branża po branży trzeba się na tym skupić.
Тепер потрібно працювати над кожною галуззю окремо.
Mamy, myślę, dobrą ofertę.
Думаю, ми маємо гарну пропозицію, тобто план підписання міжурядової угоди.
E, mamy też plan podpisania umowy międzyrządowej. Jest oczywiście dużo deklaracji też po stronie różnych naszych zachodnich partnerów.
Звісно, маємо багато декларацій з боку наших західних партнерів, але насправді всі зосереджені на тому, аби війна закінчилась, і це найважливіше.
W rzeczywistości wiadomo, że każdy się koncentruje dzisiaj na tym, żeby się skończyła wojna.
Однак основне – це робота політиків та дипломатів, яка має привести до припинення вогню, припинення бойових дій, припинення війни, яка сьогодні є терористичною.
Przecież to jest najważniejsze. Tak, na, tak naprawdę my przygotowujemy projekty, programy tutaj z panem prezesem na czas po wojnie, żebyśmy byli przygotowani.
Ця війна спрямована безпосередньо проти цивільного населення.
Ale podstawowa jest ta praca polityków i dyplomatów, która zmierza do e, zawieszenia broni, która zmierza do e, przerwania działań wojennych, która przy, zmierza do e, przerwania wojny, która dzisiaj ma charakter wojny terrorystycznej, ona jest skierowana, to jest zupełnie nowa rzecz.
Українці добре це знають, бо перебувають там. Без припинення цих дій не може йтися про жоден бізнес, і я це чую в кожній розмові. У США, у Франції, в Німеччині всі говорять те саме. Ми можемо готуватися і планувати, але без припинення бойових дій не буде бізнесу, великих інвестицій чи пересування воєнних активів.
To jest wojna skierowana wprost cywilów, żeby dowiedzieć, jesteśmy tutaj na miejscu i co możemy szykować, możemy robić, ale nie ma biznesu, nie ma wielkich inwestycji, nie ma nieruchomości bez przerwania działań wojennych.
І це важливо. Польща була надзвичайно активною в першій фазі війни, наскільки вона могла собі це дозволити. Маємо точні підрахунки, є відповідні звіти.
Polska była super aktywna,
Значна частина нашого експорту – це також військові поставки.
jeżeli chodzi o pomoc w pierwszej fazie wojny.
Якщо подивитися на ці дані, нам справді нема чого соромитися, але ми прагнемо більшого.
Mogliśmy sobie na to pozwolić.
Це очевидно.
Mamy wyliczone to w tej chwili dokładnie, mamy takie raporty.
Особисто я хотів би, щоб ми працювали над міжурядовою угодою або хоча б меморандумом між урядами, щоб окрім наявних елементів відбудови, торгівлі, логістики, комунікацій, третім фундаментальним блоком стали інвестиції, щоб до цієї угоди увійшла група найбільш помітних, значущих для громадськості масштабних проєктів.
Duża część tego naszego eksportu to jest też sprzedaż wojskowa. Patrzę w dane, to naprawdę nie mamy powodu do kompleksu, ale chcielibyśmy więcej. Ja bym chciał, żeby pracować nad umową albo przynajmniej memorandum między rządami, żeby oprócz tych elementów odbudowy, które już mamy, czyli oznaczona, żeby była widoczna także dla obywateli naszych państw.
Що ж, а я дякую за увагу, і програма «На прицілі» триває, і традиційно передаю слово Тарасу Андруховичу.
Перед мікрофоном Тарас Андрухович, ви слухаєте передачу «На прицілі». Польська техніка на українському фронті вже давно довела свою ефективність, зокрема самохідні артилерійські установки «Краб», які Зе Се У отримали від Польщі ще в перший рік повномасштабної війни. Про те, як ця САУ змінила роботу українських артилерістів, розповідає сержант Євген Гришин, командир «Краба» з трирічним бойовим досвідом роботи на цій машині у двадцять шостій артилерійській бригаді імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Він український військовослужбовець, який пішов по слідах свого батька, ставши артилеристом, і чи не першим в Україні він сів за штурвал польського краба. Як краб проявив себе в боях, чому є ціллю номер один для ворога і як виглядає сучасна артилерійська війна, далі у розмові з Євгеном.
Євгене, розкажіть, як ви потрапили саме на краб, на польську самохідну артилерійську установку, як вона взагалі теж потрапила до вашого підрозділу, коли?
Призвався я до війська у двадцять другому році в квітні місяці, і приїхали ми на місце розташування бригади, і нам сказали, що ми будемо отримувати якусь європейську техніку. Саме що краб не говорили, тому що тоді якраз отримували там багато самохідних артилерійських установок. І так вийшло, що ми самий перший підрозділ, який отримав саме САУ «Краб». Самі перші в Україні ми отримали САУ «Краб» і поїхали навчатись до Польщі на дві неділі.
Ви вже три роки працюєте з, з польською САУ.
Так, більше, більше, ніж три роки, так.
Можете розказати, що за машина, чим вона сильна на полі бою, чим відрізняється, можливо, від інших, з якими вам доводилось працювати, з якимись аналогами, особливо з радянськими, які були на той час в Збройних силах України, ще до того, як, власне, західні зразки почали надходити?
Відрізняється, мабуть, вона всім, тому що автоматизовано це все працює, там не потрібно прив'язуватись до місцевості, в неї стоїть уже новітній джі пі ес, тобто, якщо на совєтський приходилось виїжджати, там, орієнтуватися по місцевості, визначати напрям стрільби, тут все за тебе робить комп'ютер, ти приїхав, став і вже ти розумієш, куди тобі потрібно стріляти, що робити, і не потрібно кучу людей, щоб робити всі ці маневри, які робили на старій техніці.
Скільки людей взагалі обслуговує краб?
Екіпаж п'ять чоловік, командир гармати, навідник, механік-водій і два номери обслуги.
Наскільки складно взагалі було опанувати вам краб, як проходило навчання, теж, якщо можете трошки розповісти про це?
Не складно взагалі було, тобто механіку водію взагалі було дуже зручно, тому що на В старій техніці була коробка звичайна, тут коробка автомат і вже немає рычагів, а є руль. Тобто їхати почти як на машині на звичайній потрібно, не треба лишніх движень. Як мені, я був ще по срочній службі командиром міномета. Теж артилерія, але міномет. Як мені, новій людині в цій сфері, було дуже зручно і взагалі все дуже автоматизовано. Сідаєш, за тебе все думає комп'ютер, ти там нажимаєш і працюєш. Нічого складного, я б сказав, немає.
Тобто це головні переваги краба у бою? Тобто, що, ну, передусім,
Так, так, швидкість, насамперед швидкість до заняття вогневої позиції, відпрацювання по цілі.
чи доводиться вам працювати під вогнем або у швидкому темпі, як
Доводиться. На даний час взагалі тільки так працюємо, тому що зараз дуже багато еф пі ві-дронів і вони долітають на дуже далеку відстань.
говорячи про дрони і про теж взаємодію, скажімо так, між артилеристами і піхотою, як теж ця взаємодія відбувається сьогодні між артилеристами і піхотою, а також передусім з підрозділами Б П Л А, які оперують Б П Л А, як ця частина виглядає?
На сьогодні піхота говорить Б П Л А, що там виявлено якісь підрозділи противника. Підрозділ Б П Л А злітає, виявляє все ще раз, щоб точно було відомо, що там і до чого, і передає вже координати нам і коригує нас. Тобто в онлайн режимі пункт управління, який веде, собственно, вогонь артилерії, дивиться, куди падає снаряд, розрив, коригує це все, і ми відпрацюємо точно по цілі.
Яка сьогодні роль артилерії в цій сучасній війні, у війні, зокрема російсько-українській? Чи змінилась вона з дві тисячі двадцять другого року?
Трішки змінилась роль артилерії по началу двадцять другого року. Без артилерії б не було нічого. Ми знищували всі підступи ворога, так як і логістику, там їхні пункти управління, пункти управління безпілотними літальними системами, також їхні. Зараз ми відпрацьовуємо більше по піхоті противника, тому що кожен день проходять їхні штурми в нашому напрямку. І ми відпрацьовуємо касетними боєприпасами, це, ну, подавлює ворога.
Що найважливіше для злагодженої роботи арт-підрозділу, зокрема на вашому власному досвіді, і ви як командир можете про це теж розповісти.
Розуміння один одного насамперед, щоб не було ніяких незрозумілих потім питань. Кожна людина в екіпажі повинна знати, що йому потрібно робити, в який момент, там, навіть під ворожим обстрілом, в кожного є свій якийсь рух, що, що за чим робити. Там той відкриває, допустим, ворота, бистренько там ми заїжджаємо. У нас один, одна людина з екіпажу постійно дежурить, коли ми відпрацьовуємо по цілі, постійно дивиться за небом по ворожих Б П Л А, щоб не було якихось цих незрозумілих питань потім, там еф пі ві-дрони, ланцети і так тому подібне. Ну, ми зараз співпрацюємо, з нами постійно знаходиться ще дві людини з суміжного підрозділу, які також допомагають нам як П П О. Вони постійно з нами, хлопці з їхнього підрозділу постійно їм передають по радіостанції, що там щось летить, не летить, чисто, не чисто. Тому що під, якщо там якесь вороже Б П Л А, ціль не будемо відпрацьовувати, тому що потім будуть відпрацьовувати по нас, якщо нас замітять.
Я просив вас порівняти, наприклад, з радянськими зразками САУ, ну, але, як відомо, українське військо на сьогодні має не тільки польські САУ, але теж з інших країн надходять, зокрема з Франції там, чи з Німеччини. Можливо, ви теж мали досвід роботи на таких САУ або мали нагоду там якось порівнювати їх, чим вони відрізняються?
Так, можу порівняти з А С дев'яносто, похоже дуже на краб, і Паладін. Краб, допустимо, вони самі нові. Ми їх отримували, вони були двадцять другого року випуску. А те, що передають, там оці ж так само А С дев'яносто, Паладін, там є такі вже зразки, які вісімдесят шостого року, і там те, теж, то есть те саме, що на радянських аналогах, теж все, все, все дуже довго і потрібно там орієнтуватись так же ж само по тій місцевості.
Угу, угу.
Немає автоматизації там подачі снаряда до ствола і тому подібне. На САУ Краб дуже все легко, тому що все автоматизовано, і ти нічого там не тягаєш, той снаряд не досилаєш вручну, все автомат.
Чи цікавились поляки, колеги, скажімо так, військові, тим, як краби себе показують на фронті сьогодні, наприклад?
Ціка-, цікавились. На двадцять другий рік було ще так тяжковато, як по, по поводу, якщо щось там поламалося, ще ніхто нічого толком не розумів, що як робити і тому подібне. На даний час це все робить екіпаж, не треба там навіть ніяких ремонтних бригад і тому подібне. Там от вже щось поламалось, там не досилає, ти вже все знаєш, що робити, і це там п'ять хвилин і все працює знову.
Але польська сторона надає якусь технічну підтримку, там, я не знаю, якщо вона взагалі необхідна.
Так, надає польська сторона, навіть якщо там був уражений краб або щось там поламалось вже дуже серйозне до агрегата, там двигуна і тому подібне, польська сторона їх забирає, відремонтовує в себе на заводі і передає нам обратно повністю комплект нової машини. Ну, ну можна сказати, Відремонтований почти як нової машини.
Наш ворог, чи полює він, скажімо так, чи це жирна ціль для них, краб, чи полюють вони спеціально за
Так, це жирна ціль. Полюють на сьогодні дуже багато. Зараз біль-, більшість еф пі ві полю-, полює на ці самоходні установки, тому що багато, багато ми наносимо уражень по ним і влучні.
Може, при нагоді згадайте про свій якийсь бойовий вихід на крабі, ну, може, якийсь перший там, чи або якийсь, який вам найбільше запам'ятався, якщо вам щось таке пригадується і про який ви хотіли би самі розповісти, може, що вам спадає на думку.
У дві тисячі двадцять третьому році за одну пристрілку було знищено чотири артилерійських системи ворога із п'ятнадцяти снарядів.
Чи можна так окреслити, що ви ведете, скажімо так, переважну роботу по їхніх же ж САУ, чи по живій силі, чи по іншій якійсь та?
Ми працю-, ми працюємо по всьому. От є ціль, і ми по ній працюємо. По тилам ворога ми працюємо, по їхній артилерії працюємо, по колонам по їхнім працюємо, по живій силі.
Угу.
Зараз дуже багато в них операторів Б П Л А і працюємо по ним. На цій неділі було т-, теж знищено два їхніх, два екіпажі операторів Б П Л А.
Повертаючись до питання, чи поляки цікавляться тим, як себе САУ «Краб» показують, чи, наприклад, можливо, там з якимось мали військовими кон...
Колись поляки навіть приїжджали до нас в зону бойових дій. Вони цікавились, там хлопці, я не знаю звідки вони, але вони приїжджали, дивилися, як ми працювали, були з нами в машині, теж як вона працює, як вона поводить себе на полі бою і тому подібне.
Тобто вивчали досвід і плюс, ну, найцінніший, ну, власне, який є найбільш цінним, бо самі вони не, не знають, чи вони десь використовували вже в таких умовах свої САУ.
Так, вже бойовий досвід на самому даному. Так як... Так, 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 так. В умовах війни САУ «Краб» не вико-, тільки в нашій українсько-російській війні вона використовувалася.
Ну, як одна з таких зброї, якими поляки сьогодні найбільше пишаються, це якраз їхній краб. Чи вони вносять якісь корективи, скажімо так, вже коли знаючи, маючи цей досвід, чи в якісь недоліки, про які ви теж розповідаєте?
Так не скажу, чи вносять вони корективи вже в нові машини, там, уже після зра-, після зразка двадцять другого року. Недоліки були маленькі, про їх усунення ми їм говорили, що так, зробити краще так, ніж так, ну, там записали вони, але точно не можу сказати, чи вносили вони ці недоліки, чи ні.
Що зараз найважче для вас особисто, зокрема в вашій роботі, в вашій службі?
Наразі зараз найважче в нашій роботі це еф пі ві-дрони. Їх дуже багато. І я думаю, що і з нашої сторони їх немало, але з їхньої сторони дуже багато, які летять на оптоволокні. Там ще ребом можна заглушити, такі звичайні, в нас є різні способи там чуйки, подавлення цього. Ми бачимо, куди він летить, звідки летить, до нас летить чи ще кудись. Це зараз саме найважча боротьба з дронами.
п'ятнадцятого серпня в Польщі відзначають День війська польського. А чи можете пару слів сказати для військових колег? Якесь привітання, може?
Ну, можу, що я вітаю їх з їхнім професійним святом. Нехай хлопці служать, держаться міцно і в любій непонятній, в конфліктній ситуації між странами потрібно стояти за себе до, до останнього і не відступати ніколи назад.
Нагадаю, це був сержант Євген Гришин, командир польської самохідної установки «Краб» у двадцять шостій артилерійській бригаді імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. На завершення також хочу закликати наших слухачів підтримати збір коштів на купівлю авто для новоствореного підрозділу двадцять шостої бригади. Не забувайте, кожна гривня, злотий чи євро наближає нашу перемогу. А посилання на банку та номер картки банки знайдете у текстовій версії цієї розмови на нашому сайті потрійне дабл ю крапка полрадіо крапка пе ел. Ну і на цьому це все на сьогодні у передачі «На прицілі».
А програму підготували автори та ведучі Вікторія Машталер.
І Тарас Андрухович. До зустрічі вже наступного тижня о цій же ж порі.
І бережіть себе.